Вітаю! З вами Академія Amway і я, Анастасія Гончарова, тренер по здоровому способу життя. І так як вже всі свята, ну, більшість свят вже пройшло, сьогодні ми з вами перший наш вебінар у цьому році, він буде присвячений саме підтримки організму вже після новорічних свят. Але я знаю, що ви і так знаєте правила здорового способу життя, знаєте правила тарілки і були не дуже наполегливі у ці свята, але все одно така святкова аура, святковий настрій, він все одно нас трохи виводить з колії, тому треба буде зібратися і підготуватися вже до наступних свят, до нашої перемоги. Тому ми з вами тримаємо все в тонусі і починаємо навчатися. Так, і так. Звісно, можна говорити щось, що ж постраждало після новорічних свят, а ви знаєте, те, звідки ми отримували задоволення, наша їжа, ось саме вона була таким негативним фактором, негативно впливала на наш організм. І, можливо, не на весь організм, а на наших друзів, які знаходяться у нашому кишківнику, тому що якщо ми з вами почали підрахунки, то дізнались, що в нашому кишківнику, не тільки в кишківнику, в нашому організмі, давайте так, на поверхні шкіри, на наших слизових, в нашому кишківнику знаходяться бактерії приблизно стільки ж, скільки в ньому клітин. І кожна зміна, наприклад, чи сухе повітря, чи незбалансоване харчування, стрес, вони не тільки впливають на саму людину, а й на бактерії, які нас оточують. Тому ось саме, напевно, сьогодні ми будемо казати, як допомогти тим бактеріям, які, ну, трішечки постраждали, але гарна новина, що ми можемо їх дуже відносно швидко відновити. І так, подивіться, будь ласка, ще хочу, щоб ви запам'ятали одну річ, коли вам щось хтось каже, або, можливо, дитина каже, вже така тінейджер, що я хочу побути наодинці, я хочу бути один. Так ось фактичну інформацію, яку ви можете сказати, що ти ніколи не зможеш бути один навіть за зачиненими дверима, тому що в тобі, на тобі знаходяться дуже багато мікроорганізмів, і вони різні. Це не один тип організму, це ціла мікробіота, ціла екосистема, в якої є свої правила, свої закони, і її треба поважати, допомагати, щоб цей такий мегаполіс, це місто було добропорядним і приносило нам користь. Що важливо, важливо зрозуміти, що, звісно, До нашого організму ми народжуємося з вами стерильні, тобто немає нікого в нас. І ось тут, коли дитинка, вона зустрічається зі своєю матусею, зустрічається зі своїм батьком, а також навіть домашніми тваринами, всі вони засіляють людину. І ось ці бактерії, буквально це так, знаєте, це як код наш, да? Код кожної сім'ї людина проносить через все-все життя. Тому на питання, де ж вони взялися, вони взялися від людей, які оточували вас. І правило, що в одній родині в більшості випадків однакова мікробіота. Тобто, якщо є якісь проблеми, якщо хтось хворіє, комусь погано, треба бути з цією людиною, треба її обіймати, цілувати, для того, щоб бактерії ваші, вони також переходили і на людину, які бактерії постраждали. Дуже цікава інформація, але без цього ми з вами не зможемо зрозуміти, чому ж так важливо дбати, чому ж ми говоримо не серцево-судинної системи, не про нервову систему, а говоримо саме про ці бактерії, про якийсь кишківник. Їх дуже багато. Багато, близько 4 кілограмів саме мікроорганізмів у нас, у дитини 1,5 кілограма. Дуже велика популяція різновидів, понад 10 тисяч видів. Мікробіом, вже сказала, мікробіота, вона індивідуальна у кожної людини, як відбитки пальців. Тому рекомендації купити, наприклад, якийсь штам бактерій, так, вони можуть, якщо їх не грамотно використовувати, вони можуть діяти тільки там дуже-дуже короткий час, або там бактерії, яких ви не знаєте штамів. Зараз ми з вами про це поговоримо. Знову таки, наразі зміна харчування і використання штамів корисних бактерій наразі використовуються навіть у лікуванні депресії. 45% наших генів, вони прийшли до нас від мікроорганізмів, які знаходяться на нас. Ну і, звісно, жінки мають більше різноманіття, так, видів бактерій, аніж чоловіки. Подивіться, будь ласка, яку важливу функцію виконує мікрофлора, і якщо ми не будемо піклуватися мікрофлору, то ми за мікрофлорою, то ми будемо мати, звісно, не дуже гарні потім Последствия, напишіть мені, будь ласка. Висновки, не висновки. Наслідки, дякую. Не дуже гарні наслідки. Так, чотири головні функції, які робить мікрофлора, за які вона відповідає. І якщо одна якась функція, якщо порушується, то ми маємо проблеми. Перше – це метаболічна функція, тому що саме бактерії, які знаходяться у кишківнику, вони сприяють саме травленню, ферментації непереварених продуктів, поглинають поживні речовини, амінокислоти і, що важливо, вони беруть свою участь у синтезі коротколанцюгових жирних кислот, а саме ці кислоти – це ті речовини, які здатні проходити до нашого головного мозку. Уявіть собі, що наразі чому використовують дієтотерапію і налагодження мікробіоти у лікуванні депресії. Тому що ось ці речовини, коротколанцюгові жирні кислоти, які синтезує саме мікробіота, вони здатні доходити до нашої центральної нервової системи, проходити її і там вже впливати на наш головний мозок. Тобто позитивно впливати, це дуже важливо. Кажуть, що і наша закоханість – це від стану нашого кишківника, і наш настрій, все залежить саме від мікробіоти. Синтезувати вітамін К, вітамін В12, вітамін В8. Це знову-таки метаболічна функція. Далі бар'єрна функція. Тобто ці бактерії, вони формують таку слизову оболонку, яка робить наш кишківник непроникний для усього чужого для нас, для усього займового, да, такий щит для мікробів. І це дуже важливо, коли ми кажемо про імунітет, коли ми, знаєте, кажемо, ось щось я після свят почав хворіти. Не хворів, не хворів, а почав хворіти. Ось це такий сигнал до того, що ось ця функція, да, бар'єрна функція, вона порушилась, і кишківник вже не формує такий захисний щит. Далі захисна функція, тобто імунна реакція, імунні клітини знаходяться також у кишківнику. Ну і також функція обслуговування, тобто мікробіота, вона необхідна для розвитку шлунково-кишкового тракту, для підтримки слизової оболонки кишківника, для продукції слизу, ферментативної активності. Тобто це таке регенеруючий компонент, який, знаєте, така господиня, яка дивиться за станом за станом кишківника і, якщо що, то лагодить. Ось це необхідно нам з вами запам'ятати. І ось, ну, знаєте, я так кажу, бактерії, бактерії, складається враження, що вони всі гарні, що вони всі нам на користь, але в нас постійно є така боротьба, баланс. Чому саме говоримо про підтримку після свят? Тому що свята – це той фактор, той тригер, який вибиває цей баланс. Тобто в нас є корисні бактерії, є шкідливі бактерії. І постійно, постійно наш організм, він балансує. Він балансує, щоб корисних бактерій було більше, ніж шкідливих. Коли, наприклад, людина у стресі, людина переїдає, людина нездорово харчується, не досинає і так далі, ось цей баланс, він міняється. І поганих бактерій, умовно патогенних бактерій, їх стає більше. А якщо їх більше, значить, що і прояви ми бачимо такі не дуже комфортні для нашого організму. Ось про що кажу. Тобто не буває все гладко і все ідеально. Ні, є хулігани, є і добрі горожани в нашому місті, але ось цей баланс гарних, да, корисних бактерій, він завжди повинен превалювати. Ось це дуже-дуже важливо. І коли порушується ось цей баланс, це називається дисбалансом мікрофлори, дисбіоза, можна ще почути ось цю фразу. І я впевнена, ну, що наразі після новорічних свят, після великої кількості їжі, ми маємо ось такий дисбаланс. Важливо розуміти, що у нас є два типи важливих бактерій. Перше – це біфідобактерії. Це ми повинні розуміти, що домінуюча фракція всіх бактерій в нашому кишківнику, їх дуже багато видів. І що важливо, вони мають дуже високу адгезивну властивість. Тобто, ви знаєте, вони так приклеюються до кишківнику, і ось там тримаються, нічим їх звідти не відірвати. Вони захищають наш організм від кишкових інфекцій. Вони саме необхідні для формування імунологічної реактивності організму. Вони стимулюють лімфоїдний апарат, тобто вони на імунітет більш спрямовані. І що важливо, саме вони відповідають за активність агента лізоцима. Це той білок, який знаходиться у слизу. Тобто, коли кажуть, що моя дитина там жує взуття і не хворіє, це говорить про те, що в неї дуже гарна мікробіота, гарний баланс, біфідобактерій багато. І лізоцим, який знаходиться у слині, він знезаражує, так, знезаражує ось цю брудне це взуття. Тому ось це дуже важливо, що навіть якщо ми з вами з'їли б щось, що не дуже гарної якості, то лізоцим він потурбувався би про те, щоб ми не захворіли. Другий тип – це лактобактерії, їх не так багато, 4-6%, але вони дуже важливі для підтримки pH кишківника. Наразі дуже багато хто говорить про лужну їжу, треба лужна, лужна, треба пити, я ще чула перекись водню, оцтову кислоту, ну такі жахи я чула. Не треба нічого цього робити. Звертаю увагу, що саме лактобактерії, вони виробляють у великій кількості і молочну кислоту, і оцтову кислоту, і перекис водню, лактацидін, ацидофілін, тобто речовини, які потім використовуються для знешкодження патогенних мікроорганізмів. Тобто наш організм сам може це синтезувати, не треба нічого пити, це агресивно, це призводить до опіків, це дуже шкідливо. Головне потурбуватися, щоб було біфіда і лактобактерії, і вони були у правильному співвідношенні. І ось саме лактобактерії, вони виробляють лактозу, так, фермент, який необхідний для розщеплення саме молочного цукру. Як зрозуміти, що щось не так? Що щось не так з нашим мегаполісом, щось не так з бактеріями, їх треба підтримати. Що можна було вже відчути після свят? Ну, по-перше, це всі проблеми з шлунково-кишковим трактом, це і закрипи, і діарея, і важкість, і печія, і відрижка, і біль, і збільшення маси тіла навіть. Це все сюди. Далі, шкіра, бліда шкіра, сухість волосся, нігтів, це знову-таки говорить про те, що в нас порушена мікрофлора. Нудота, навіть вугрова висипка, це знову-таки говорить, що проблеми з мікробіотою. Неприємний запах з роту, далі дуже часто це зміна у нервової системи, тобто швидка втомлюваність, сонливість, поганий настрій, це сюди, і головні болі, постійна головна біль, це знову-таки може казати про те, що щось не так. І так, що ж треба робити, що треба рекомендувати? Ну, по-перше, переходимо на здорове харчування. Далі, кормимо, годуємо наші бактерії, тобто використовуємо пребіотики. Далі використовуємо пробіотики. Так як якась частина бактерій, вона загинула, ну, не витримала, то треба кількість наших мешканців збільшити. Використовуємо пробіотики, використовуємо спорт і не дуже Фанатизуємо, напевно, так, з гігієною. Тобто зараз все розповім, що це. І так, спорт дихальних практики вже доказано, що аеробні фізичні навантаження позитивно впливають на склад бактерій у кишківнику. Тобто займайтесь, це може бути біг, плавання, аеробика, лижі, танці, велосипед. Вже навіть після другого заняття є аналізи, результати досліджень, що мікробіота стає кращою. Гігієна, будь ласка, не використовуйте дуже багато антибактеріальних засобів. Тобто, коли ми говоримо там про антибактеріальні засоби після там транспорту, після лікарні, я не знаю, десь у громадському, так, у громадському середовищі ви знаходитесь, це чудово. Але, будь ласка, не треба використовувати, наприклад, якщо ви не виходили з дому, не використовуйте антибактеріальні засоби. Не треба все фанатично мити з хлором, тобто таким чином ви створюєте таку стерильну середу, <clears throat> яка дуже шкідливо потім буде на вас впливати. Вранці також не треба митися антибактеріальними засобами, <clears throat> тому що тоді ви змиваєте весь захист і будете йти на вулицю в якусь громадську середу, де будуть вас будуть атакувати інші бактерії. Антибактеріальним засобом краще використовувати ввечері, так, після того, як ви прийшли додому. Тобто ось ця фанатична дія з антибактеріальними, з хлором, це не дуже добре для нашої мікробіоти. Контролюйте, будь ласка, щоб вашої тарілки були висівка, хлібні вироби грубого помолу, тобто тільки грубого помолу, цільні злаки, бобові, горіхи та насіння, замочуйте їх перед тим, як використовуєте, груша, авокадо, насіння льону. Нагадую, що ми її не перемолюємо, так, перед тим, як куштувати. Сухофрукти, ягоди і все зелене, овочі і зелень – це також дуже-дуже корисно, це любить наші бактерії, любить наш шлунково-кишковий тракт. Перше, про що покажемо, що треба годувати тих, хто знаходиться у нашому кишківнику. Тому це пребіотики, пребіотик, те, що годує, суперфуд для бактерій. Це і лактулоза, це інулін, це клітковина, різна клітковина, це <clears throat> речовини, які містяться в продуктах харчування, тобто в овочах і крупах. Тому, будь ласка, контролюйте кількість овочів, фруктів кожного дня для того, щоб надходила достатня кількість саме пребіотиків, саме їжі для бактерій. Якщо ми кажемо, де можна отримати, якщо не виходить, наприклад, Якщо в нас не виходить куштувати наразі там достатню кількість зелені, овочів, у нас є чудовий продукт, порошкова клітковина, саме вона має в своєму складі інулін, саме вона буде чудово, чудово живити бактерії, вона, по-перше, має схожий зі слизом склад і так як впливає такою плівкою стінки кишківника, захищає їх від пошкоджень і плюс ще годує бактерій. І ще важливо, що інулін, він сприяє приліпанню бактерій, тобто біфідолактобактерії для того, щоб їм сподобалось жити у нашому кишківнику, і вони залишились. Тобто ось альтернатива. Кожного дня по одному стіку, універсальний на смак, можна додавати у різні блюда, у різні страви, можна використовувати самостійно. Але далі буду вам говорити, що дуже круто вони працюють, коли йдуть в тандемі разом з пробіотиком. Ну, а друга, <clears throat> що нам необхідно, нам необхідно мати пробіотики. Ось саме пробіотики – це бактерії, які ми можемо з вами отримати поза організмом. Так? І ось тут <clears throat> дуже важливо, що саме ось ці корисні бактерії, вони будуть діяти і в порожнині кишківника, тобто будуть жити, так, і на рівні кишкового епітелію будуть підтримувати ось цей захисний кишковий бар'єр, і навіть будуть підтримувати імунну функцію організму. Тобто вони будуть ставати нашими рідними і будуть працювати, як і ті, які жили там у вас вже з самого народження. Звертаю увагу на продукти, в яких багато пробіотиків. Квашена капуста – це must have, чайний гриб, збагачений кефір, натуральний йогурт, квас, козине та овочеве молоко, м'які сири корів, солоні огірки, хліб на заквасці, м'ясо ферментоване. І ось тут, знаєте, <clears throat> я можу говорити дуже багато, давати рекомендації, але тут є одна така, ну, невеличка проблема. Звідки я знаю, які бактерії там знаходяться? Тобто, так, квашена капуста – це дуже смачно, я її дуже люблю, але з іншого боку, в мене питання, а які бактерії там знаходяться? А чи будуть ці бактерії жити у моєму організмі? Тому що пробіотик від пробіотика він відрізняється. Саме головне пункт, який треба, щоб був у пробіотика, це те, щоб він був кислотостійкий. Щоб він був кислотостійкий до нашого шлунку та 12-палої кишки. Це, напевно, єдиний дуже важливий таке, зараз хочу підібрати слова, якість, яка повинна бути на першому місці. Тобто і в квашеній капусті, і в сиру, і так далі можуть бути бактерії, які нам необхідні. Але коли вони попадають до нашого шлунку, там кисле середовище, і ці бактерії, вони гинуть і не проходять. Точно так же, коли ми, наприклад, нам рекомендують купити якийсь йогурт і так далі. Да, там є біфіда, там є, наприклад, бактерії. Але яка гарантія того, що там знаходяться саме штами, які будуть кислотостійкі? Ось це те, що треба запам'ятати, що ми з вами п'ємо, їмо і думаємо, що все гаразд у нас, а ситуація ніяк не поліпшується. Це тому, що вони просто-напросто гинуть у кислому середовищі. Далі, дуже важливо, щоб ці пробіотики, бактерії, вони мали здатність активно приліпати до кишкового епітелію, тобто мати велику, вищу таку адгезивність. Вони повинні мати, знову-таки, змогу захищати наш організм і підтримувати нашу імунну систему. І ось тут <clears throat> у нас чудово, що, ну, так скажу, зовсім недавно, але було це вже і не зовсім недавно, а так давненько, вже як навіть більше, напевно, року, з'явився продукт, який ми дуже всі любимо. Я люблю його безумно, тому що він комплексний. Це продукт, якому я довіряю, тому що він відповідає всім моїм потребам. Зараз ви дізнаєтесь, чому. Ну, по-перше, що до складу входять біфіда і лактобактерії, тобто ті бактерії, які необхідні моєму організму. Це чудово. До складу входять ще й вітаміни групи Б, фолієва кислота для підтримки імунної системи, для підтримки нервової системи. А ось далі те, що я люблю в цьому продукті найбільше. Не тільки назву біфіда-лактобактерії, яку ми можемо з вами прочитати і на упаковках, і в супермаркеті, і там в аптеці, і так далі. Далі я люблю ось ці букви NH019 или NSFM і так далі. Це штами. Це говорить про те, що ті бактерії, які я вживаю, наприклад, кожного дня, я розумію, що більша їх частина пройде крізь кисле середовище, тому що саме ці штами, вони є кислотостійкими, вони не бояться кислого середовища. І завдяки цьому я розумію, що цей препарат, цей продукт, ця дієтична добавка, вона буде працювати в мене в організмі. Ось так. Це дуже важливо, що це вивчені, безпечні і високоефективні бактерії, які вивчались 5 років поспіль, доки цей продукт не вийшов, не з'явився в наших руках, так скажу. Далі, це дуже важливо, що це зручний продукт, тому що я стикалась з багатьма пробіотиками, які треба заварювати, заливати водою, настоювати, пити під час, після, за 15 хвилин. Тобто це незручно людині, яка, можливо, навіть і нормально не їсть кожного дня. А тут це одне саше на день, незалежності від прийому їжі, з дуже смачним смаком, тобто навіть, можливо, в автівці, у транспорті, коли згадали, висипали до рота, не треба навіть води, воно розчинилось і все. І ви розумієте, що бактерії пішли працювати. Ну і, напевно, той пункт, який важливий лікарям, це той пункт, завдяки якому я полюбила торгівельну марку Nutrilite, це стандарти, це доказова якість виробництва, і цей продукт, знову-таки, має стандарт GMP стандарту, це гарантована упаковка, яка буде рік тримати належну кількість бактерій. Якщо ви подивитесь, вона спеціальна, трьохшарова упаковка. Тому ось цей продукт, да, ця дієтична добавка, вона оптимальна для саме як пробіотик, як джерело корисних бактерій. І ось тут ви бачите, що є три продукти. Три продукти, які входять в набір потрійний захист мікрофлори. Це пробіотик Nutrilite Balance Візин, це порошкова клітковина, які можна комбінувати у одному коктейлі, в один прийом, і це буде дуже класно, якщо особливо ви приймаєте ввечері перед сном, тому що ви спите, а бактерії там знаходять собі нові домівки. І омега-3 комплекс, тому що він працює як протизапальний засіб. Запальні процеси у кишківнику, вони дуже часто при дисбіозі, дисбалансі мікрофлори. І ось ці три продукти – це такі помічники для нашої мікрофлори, для нашого кишківника, не тільки після новорічних свят, але і по повсякденному житті. Тому можна використовувати набір курсами, можна використовувати постійно, наприклад, там на протязі декількох місяців. Все залежить від того, яка ситуація стартова, так? Можливо, людина лікувалася антибіотиком, багато нервувала, погано їла і так далі. А потім вже переходити на такі курси, так, по місяцю з перервами. Це дивитесь ви. Ось так, тому зараз ви знаєте, що робити після кожного свята, після кожних свят, які будуть, що у вас повинна бути набір «Здоровий кишківник», потрійний захист мікрофлори, він ніколи не буде зайвий, і це буде чудовий навіть подарунок на наступні свята, які будуть. А з вами була Amway Академія, я Анастасія Гончарова. Будь ласка, не зволікайте дивитись на розклад Академії Amway, пам'ятайте, що ми завжди знаходимося у зоні вашої досяжності. До нових зустрічей!